Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі чудовий спосіб вирощування ранніх огірків, які будуть до того ж рясно плодоносити. Ми виростили розсаду огірків, це два чудові гібриди Мадрилен та Бьорн. Вирощували через розсадну технологію. Сіяли ми ці огірки дев'ятого квітня, сьогодні другого травня. Давайте пройдемо в тепличку, де ми їх будемо вирощувати, і я поясню, в чому складається цей чудовий спосіб вирощування. Вся справа в тому, що ми будемо вирощувати ці огірки в пакетах, які наповнили саморобним ґрунтом. Ми склали його з чотирьох складових: перегній коров'ячий, чорнозем, торф та річковий пісок. Об'єм кожного пакету приблизно шість-сім літрів. Пакет самий звичайний, такий, з якими багато хто з нас ходить в магазини. Ми перерізали їх навпіл і наповнили окремі частини. В чому сенс вирощування саме в пакетах? В тому, що ґрунт в них буде прогріватися теплим повітрям, яке оточує ці пакети. І рослинка, коренева система її буде чудово розвиватися. Для того, щоб ми з вами потім побачили різницю, дві рослинки різних сортів Бьорн та Мадрилен ми будемо висаджувати по звичайній технології, тобто у ґрунт. Ось пакети, ось у ґрунті вирощені, потім ми все з вами різницю побачимо. Перед тим, як приступити до висадки, ми, звісно, вже зробили частину роботи, підготували пакети, ґрунт, виростили розсаду, але ще які кроки треба зробити. Друзі, по-перше, треба нарізати, ну, канатиків для того, щоб закласти їх в луночку. Це може бути для підв'язування. Одразу хочу сказати, що ми потім будемо підв'язувати саме через ці канатики. Ми закладаємо в луночку під розсаду, і чудово це у нас потім виходить. Ось так. І ми підготували також добриво. Це органічне добриво "Курник", курячий послід. Незважаючи на те, що ми готували ґрунт основний з додаванням коров'ячого перегнію, це огірки. Огіркам підвищена ося складова органічна, вона тільки йде на користь. Тому до оцього складу ми ще додамо невеличку жменьку курячого посліду. Робимо заглиблення, тут немає нічого такого незвичного. І кидаємо жменьку, жменьку курячого курнику. Тільки треба його дуже-дуже так ретельно, захватуючи побільше, перемішати, щоб він не обпік кореневу систему. Курячий послід, ось саме ось такий, він, в чому його користь і безпечність? В тому, що він оброблений спеціальними способами на виробництві, термічно і таке інше. Він позбавлений різних збудників захворювань, шкідників і таке інше. Закладаємо канатик і витягаємо. Давайте оглянемо, як виглядає коренева система наших огірків. Ну, коренева система огірків взагалі зазвичай дуже добре розвинута сама по себе, тому я думаю, що і наша також тому виглядає дуже чудово. Заглиблювати чи ні? Ну, якщо не потягнута сильно розсада, то можна не заглиблювати. Ось так, на сантиметр то взагалі без проблем. Якщо у вас на городі зустрічаються ведмідки, тоді обов'язково в посадкову лунку треба покласти якісь засоби від ведмідки, наприклад, такий як "Рембек". Це бувають або гранули, або як пшено. Посипали, заклали, і потім вже рослинка буде захищена, коренева система. У нас на цьому городі, на цій ділянці ми не зустрічали ведмідку, тому ми не використовуємо цей засіб проти неї. Раніше, коли ми жили на Луганщині, ми без рембека цього ніколи не висаджували ніякі рослини, завжди клали і таким чином рятували свої рослини від цього шкідника, друзі. Так що не забувайте про це. Ось добриво поклали органічне, курник перемішали і засіб від ведмідки. І поклали ось цю верьовочку. Так? Потім ми ось так обмотаємо по мірі росту і поведемо, поведемо, поведемо. Але ж ми відрізали такі коротенькі, потім прив'яжемо, скільки нам потрібно. Оцей дрот ми вже приготували, протягнули і будемо до нього прив'язувати. І ось інший для іншого ряду, для другого. Такий спосіб у нас подв'язки. Давайте продовжимо. Так само витягаємо рослинку.
No, you think what we have is the Brand new start, but we're good as dead before tomorrow comes. Only thing that we got.
Це хвилинка справи, нічого тут складного немає. Давайте ще посадимо рослинки, які е, я поклав окремо від е, пакетів, тобто без пакетів. Нічого тут е, різниці ніякої майже немає. Тільки що, звісно, тут ми вже затоптали трішки. Ось так зробили. Кидаємо сюди шкурник, щоб потім, я роблю це на ваших очах, щоб потім ми з вами разом і подивились на різницю по рослинах, які виростуть потім. Викопуємо ямку. А я відчуваю, що ґрунт тут холодний. І бачите, він такий сиренький. А сирий ґрунт це призведе, може призвести до замокання кореню. Ось тут горщик був більшенький такий, але коренева система теж, також добра. І присипаємо. І вже через тиждень ми навіть побачимо різницю між оцією рослинкою і між рослинкою, яка буде рости ось на цьому місці, ось в цьому пакеті. Після посадки поливаємо рослинки будь-яким укорінюючим засобом. Ми будемо поливати радіфармом. Це один із найкращих укорінюючих засобів. Але, звісно, їх є багато. Ось така суміш у нас вийшла по пів літру під кожну рослинку. Водичка повинна бути трішки тепла, градусів едак двадцять п'ять. Завдяки такому поливу ми допоможемо, активізуємо розвиток кореневої системи на новому місці. І рослинки швидше стартануть. А для огірка це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що у огірка чим краще розвинений корень, тим краще він потім буде плодоносити. Ось і все, що стосується висадки розсади огірків в пакети. Якщо так зробити, я думаю, ви залишитесь задоволені отриманим результатом. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.